35-та ознака – поява напівоголених жінок. Абу Гурейра розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Я досі не бачив два види пекельних мучеників. Це люди, які тримають в руках батоги, схожі на коров'ячі хвости, та б'ють ними інших, а також одягнені і водночас оголені жінки, які схиляються з боку набік і закликають до цього інших, а їхні голови схожі на верблюжі горби, що хитаються. Вони не потраплять до раю і навіть не відчують його аромату, не дивлячись на те, що його аромат відчуватиметься на дуже великій відстані. Пречистий Господь, як сказав посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, вони одягнені, роздягнені, і їхнє тіло повністю можна описати. Вони прозорі, обрізані, шматки просто тканини на їхніх тілах. У них у кожної є брат, і чоловік, і батько, і дід, і дядько. Або ці люди не чоловіки, я за іслам взагалі нічого не кажу. Мусульманин взагалі не може таке допустити. Він помре, але не випустить таку дівчину з дому. Коли Господь наказав в Корані приховувати свою красу, скажи, Мухаммеде, своїм дружинам, своїм донькам, і дружинам, і донькам мусульман, щоб закривали свої красоти. Це наказ від Бога. Поки вони не закриють, не полишай, брате, щодня напучуй, щодня закликай, щодня свари. А ти як хочеш взагалі? Один раз сказав і все? Скажи, я сказав. Це ж твоя сестра. Вона в смуту заводить чоловіків. Хто зі своєї дружини виходить, він мусульманин, каже, я дотримуюсь, а вона взагалі без хіджабу. Ви цей хадіс розумієте чи ні? Кожен з вас пастир і буде відповідати за свою паству. Як ти будеш в судний день відповідати? Я її попросив, а вона не послухалась? Так чи що? Якщо ти чоловік, якщо ти мусульманин, нехай одягається згідно ісламу. Досі ходять напівоголені. Потепліло ж зараз. Всі роздяглися. Це ж твоя честь. Через цю честь ти можеш життя віддати. І ти шагідом помираєш. Якщо вона оголилася, немає честі. Потім починаєш про халіфат і якісь величні теми розмірковувати, а свою сестру та дружину не можеш одягти. Існує кілька тлумачень слів жінки, які схиляються на бік. Маються на увазі або блудниці, які ухиляються від підкорення Богу і не бережуть цноту, або жінки, які ходять звабливо, погойдуючись з боку на бік, або жінки, які роблять зухвалі зачіски, або жінки, які також схиляються перед чоловіками і зваблюють їх своєю красою.
Абдуллах ібн Амр розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Перед кінцем світу серед моїх послідовників з'являться люди, які будуть їхати верхи, на сідлах, чимось схожих на ваші сідла, обтягнуті шкірою. Вони будуть зупинятися біля дверей мечеті, а їхні дружини будуть одягнені, але водночас й роздягнені. На їхніх головах буде дещо схоже на горби виснажених верблюдів. Проклинайте їх, бо ж вони будуть прокляті. Якби після вас була ще одна громада, то ваші жінки стали б слугами їхніх жінок, так само, як жінки попередніх громад стали вашими слугами».